Добрий вечір. Так, сьогодні ми поговоримо про цікаву тему. Навіщо практикувати? Ну ось, живе собі людина, да? Звичайне життя. В неї є там якась програма, да, там, навчитися, потім там женитися, обустроїти собі дім, получити якусь добру роботу, прожити старість, виховати дітей, виховати внуків, а там уже й помирати. Так? Тобто на що це все заморачуватися? Практики якісь вчення, релігії і так далі. Оце все, навіщо це все? Ну, просто жити, да, як там, жити по-людськи, просто, відкрито, чесно, прямо і так далі. Добре питання. І відповідь, скоріше всього, таким людям дійсно, да, просто живіть. Не треба нічого. Вам нічого не треба. Ви не можете досягти більшого. Оце для вас, оце ціль, оце ось потолок, да? Оце все, що ви можете досягти. Досягайте цього. Будьте в цьому. У вас для цього все є. Да? Там, наприклад, є закони, які оце можна робити, оце не можна робити і так далі. Да? Тобто, які вас направляють. На що вам думати? На що вам там розмірковувати про щось і так далі. Тобто, о, є просто, ось о, це роби, це не роби. Як робити, покажуть, навчать. Що робити, теж скажуть. Прийде там начальник, скаже, так, роби оце, оце, оце. Від цього ви не помрете від, як воно називається, Від жадності, наприклад. Да? Тому що у вас просто не буде. Вам вон зарплату дали, вам якраз на місяць хватає вижити. Все, у вас просто більше не буде. Що б ви не робили, ви там вище не досягнете. Тобто є у вас оцей коридор, який вам виділили. І все, живіть, оці ось проходи, оці загородки, ось. Бекайте собі в цьому загоні, жуйте травку і все. Вас там стрижуть, вам ще й добре, вам не так жарко влітку. Все добре, живіть. Ніхто вам не заважає, ніхто вас нікуди там не тягне, ні це і так далі. Да? Ось ви займайтесь своїм. Ось ваше там. Навіть якщо хочете там релігію, нате вам релігію. Пастуха вам надо, вон вам пастух. Не треба розвиватися. Проживіть життя. Але проживіть його по-настоящему. Ви ж навіть це не проживаєте по-настоящему. Не кажучи вже про якісь досягнення там і так далі. Да? Ви тут проживіть, ви оце зробіть по-настоящему. Є у вас там ці 10 заповідей, да? Так виконайте їх. Ні один не виконав. Ті, хто називають себе причетними там до цієї релігії, да? Ні один не виконав всі пункти. Ні один. Розумієте? Ви не можете навіть виконати цю просту задачу. Просто бути людиною. Повноцінною стати людиною, розвитися наскільки ви можете. Навіть це ви не можете. Про які там які практики йде мова, про який розвиток? Це все для якихось фанатиків, да, тих, хто упоротий, кому шило в жопі не дає спати. Він буде йти ковирятися, щось шукати. А вам це навіщо? Живіть, як живете. Дай Бог, ви виконаєте, проживете свою судьбу там на 10% від всього об'єму. Це вже для вас досягнення велике. Головне, що не з'їли друг друга, не повбивали.
На шаг зробили в сторону розвитку хоча б. Щось там не зробили. Да? Здержали себе в якусь, не вбити там сусіда. Це вже велике досягнення. Ви вже досягли, ви вже все. Оце все, що ви змогли. Це вся ось ваша особиста сила, яка вам дозволила зробити оцей шлях в цьому житті. Буде вам, там буддисти кажуть, буде нове життя, ви там ще один шаг зробите. Пів шага, шаг, два. І таким чином через 1000 років ви кудись там дійдете. Так на що паритися? На що ті практики? На що ці вчення? Живи просто і все, і разом з усіма мало-помалу дивишся, якщо не вбили, не закопали, не викинули, не деградував, то вже щось да досяг, да? До чогось приблизився. Оставте ці всі практики, це все тим, хто йде. Кому мало цього. Ті, хто не просто людиною став, розвився до людини, розкрив всі свої можливості, да? А й хоче далі, стремиться далі піти, досягти духа, пізнання, розуміння. Оставте їм ці всі практики, займайтесь своїм. Вон у вас дітки, корміть їх, вон робота є, слухайте начальника. Ідіть он городик скопайте, щоб було що їсти, чим накормити дітей. Садочок посадіть. І так далі. Все, багато роботи, є чим займатися. Не парьтесь ви якимись цими високими матеріями. Це просто. Ось береш і живеш. Проживи своє життя. Я вже не кажу на 100%. Та проживи ти на 15% хоча б сьогодні. Завтра проживи на 16%. Просто один день проживи повністю. Наскільки, настільки, наскільки ти можеш. Вникни, війди в це. По-настоящему, чесно.
Без увілювання, без муток, без нічого. От прям взяв і зробив. Взявся за діло, зробив. Взявся друге діло, зробив. І отак проживи цей день по-настоящему. Не роби вигляд, що ти робиш якусь справу, а взяв, візьми і зроби. Хоч щось в своєму житті зроби, щоб це було. Звісно, все життя ти так не зможеш, щоб все кожен день робити. Да. Сьогодні ти зробив такий ентузіазм, заграв на дупі, зробив. Завтра тобі вже ліньки, тобі вже хочеться віддихнути, хочеться десь щось друге і так далі. По-старому зробити, аби як. Обманути, надути, зробити вигляд. І все пішло опять. Потім в якийсь момент опять приперло, треба щось зробити. Опять зробив. Не на 15 уже, дійшов до 20%. Сильно, так мощно зробив. А потім хоп і 3 года віддихаєш, да? Від трудів праведних. Типу, а що я ж зробив, тепер маю право віддихнути. Так що навіть не робіть вигляду, що ви там щось практикуєте, на щось це, да? На що це? Тобто, як мінімум, перестаньте брехати собі, що ви чимось займаєтесь, практикуєте, розвиваєте. Тому що себе оправдує, собі оце показує, так? Тобто якби в голові малює цю картинку, що ти щось робиш, практикуєш. Ти ж себе обманюєш, не когось там. Тому що практика направлена на досягнення якихось качеств. І просто без цих качеств ти далі не підеш. Тобто прийде смерть і все. І без цих качеств ти не виживеш.
Все просто. Як би ти не робив вигляд, як би ти не розказував другим, чи там кукушка хвалить петуха за те, що він хвалить він кукушку. Тобто між собою там друг другу не казали, що о, да, ти крутий, ти. Прийде час, коли прийде смерть. І все зразу стане на свої місця. Всі ті понти, все це відвалиться. Розумієте? Не сусід, якому ти розказав сказки, який ти крутий, буде вирішувати, йти тобі далі чи не йти. А смерть вирішить. Зможеш ти пройти, пройдеш, не зможеш, не пройдеш. І це тільки ти можеш це напрацювати, досягти цього. І часу мало, да, скільки того життя. Часу мало, але все-таки він є. Якщо ти дійсно будеш напрацьовувати, ти досягнеш. А ні, то ні, то есть, ну, як мінімум чесно признайся собі, що ти нікуди не йдеш, ти нічого не напрацьовуєш. Ти просто живеш, проживаєш, тратиш своє життя на невідомо що, незрозуміло, нікому не нужно і так далі. Просто тупо зливаєш своє життя. Хоч <laughs> признайся в цьому, хоч чесність проработай. Уже буде одна чеснота в тобі. Шлях воїна — це дуже тяжкий шлях. Получати знання — це дуже тяжкий шлях. Тому мало хто дуже хоче йти, збирається йти цим шляхом. Багато тих, хто роблять вигляд, що вони йдуть, показують там всі ці, устраюють там показушні, соревновання, там все щось. Ось вони такі практикують, вони всі такі прям воїни. Багато хто просто робить роботу. Да, він мало досягає, але він досягає щось. Ну да, у нього 1000 життів, тобто потихеньку, потихеньку він дойде. Тобто вони більш чесніші, коли ті, хто просто живе, то не називає себе практиком, живе просте життя, виконує якусь роботу.
Ні, ви, звісно, можете робити все, що завгодно. Можете брехати собі, можете видумувати, які ви круті, які ви вже маги, які ви досягли, там 100 500 врата пройшли і так далі. Можете все це робити. Ніхто ж вам не заважає. І можете оце все розказувати смерті. Розкажіть їй, які ви круті. І що ви прямо ось можете досягти. Досягайте, ідіть, робіть. По осені цыплят читають, да? От і побачите, в кінці побачите, хто, що, де робив. І що це все вилилось, до чого все це дійшло, який результат. Не на словах, а на ділі. Живеш ти життя, чи ти псевдо живеш? Робиш вигляд, що ти живеш. Ось така у нас сьогодні получилась грустна бесіда. Ну, це правда. Правда життя, як є. Ці понти, якщо відкинути, в сухому остатку що остається? Як сказала одна людина, після мене, всього мого життя, на землі останеться велика куча багнану. Оце все, що я зробив. Це все моє досягнення. Оце грустно. Що останеться після вас? А на сьогодні тоді все. Всім удачі.